Всім доброго дня! Пропоную до вашої уваги два набори фіалок. Це буде продаж. Перший набір складається з десяти сортів. Подивіться, будь ласка. Зараз я вам покажу, які сорти тут будуть. Перший сортик Л Е Шанталь. Дивіться, яка гарна розетка. Наступний Л Е Мері Поппінс. Так. Never Frost. Тут листочки нижні чуть-чуть підпорчені, нічого страшного, розетку почне відростати, листочки, ви їх все одно будете знімати. Так, наступний Ват Фаворит. Так. ен ка Мармелад. Дивіться, яка гарна, пістрява. Наступний Н Млечний Путь. Синя дуже гарна фіалка. Так. Джус Аделіна. Пістрява. Жовта пістрявість. Наступна яка гвоздика в золоті. Також жовта пістрявість. Наступна Л Е Последнее дыхание зимы. І остання А В Сентябрь в саду. десять стартерчиків. Вартість шістсот гривень. Наступний лот. Тут уже будуть фіалки більші. Більші за розміром і вже деякі цвітуть. Деякі будуть цвісти. Так, перший. Джус Аделіна уже з бутоном. Дивіться, яка гарна розетка. Так. Яка жара. Кольца Сатурна. Л Е Кольца Сатурна. Л Е Тетяна. І остання ен ка Мармелад. Оце так вона процвітає, ен ка Мармелад. Тут п'ять, п'ять фіалочок.
Ціна шістсот гривень також. Так що вибирайте, якщо комусь щось сподобалось. Будь ласка, пишіть мені на Viber нуль дев'яносто сім сто п'ять вісімдесят чотири сімдесят три. До побачення.